Арахамія зробив заяву, що більшість депутатів не планує досидіти до кінця свого терміну і планує здати мандати. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, те біосміття, яке вони поназбирали по об'явах в газетах, кумів там та прочих фотографів з сантехніками, вони бояться відповідальності за все те, що вони наголосували. Так, вони брали гроші, голосували все, що е, заносять в Верховну Раду. Потім прийшло до голови те, що там на два-три пожиттєвих кожному, і вони вже не планують нести відповідальність, вони хочуть втекти. І це цілком е, зрозуміло, тому що люди, які в політиці случайні, вони йшли по приколу, потусуватися, і вони не хочуть нести відповідальності за все те, що там було проголосовано. А ви розумієте, що Зеленський в останній час голосував там, тобто партія Зеленського з О П З Ж в останній час голосувала там вже таке, що ну, воно не, не конституційне, не логічне, аби що голосувати. Це перше. І друге, що е, теж важливо, це технологія, тому що транзит влади в Україні повинен був відбуватися через Верховну Раду. Тобто голова Верховної Ради після закінчення терміну Зеленського мав виконувати повноваження президента і таким чином би підтримувалась легітимність влади. Ну але не Єрмак, не Зеленський не планують уходити з влади, тому що у них не виконані оманські умови. І вони чітко розуміють по історії з Харківською областю, що буває з тими, хто бере гроші за здачу та не виконує тих домовленостей. Двох уже персонажів з той четвірки нема в живих, а двоє повернули гроші. Тому всі все розуміють. І у Зеленського немає жодного варіанту на виконання того, що народ України чинить спротив. Тому він буде сидіти стільки, поки не зробить капітуляцію України. А для цього йому треба залишатися єдиним джерелом влади. Тому вони на зараз банкротять владу, тобто, щоб вона була нелегітимна. Дають гроші, запугують уголовні справи, все. Складай мандат, тікай, тому що якщо менше буде трьохсот депутатів, Рада буде недійсна, їхні повноваження будуть припинені як органу. Тоді залишається тільки президент, ну і вся вертикаль того президента, ну, який є, якого маємо. Отого оманського чуда, блядь, яке вже сидить. Тому він розуміє все, що прийдеться відповідати по оманським домовленостям, тому що Україна не передана. І він розуміє, що з Верховною Радою, з легітимною, він в марті наступного року вже може бути вільним та піти під суд.
Ну і все. Тоді залишається єдиний варіант – це зробити Верховну Раду нелегітимною, все, крапка. Тобто це проект зеленого сіфілісу при владі. Як продовжити оці, е, пролонгувати свої повноваження за срок дії е, мандату та без виборів.